Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Росія продовжує використовувати інфраструктуру цивільних аеродромів у військових цілях. Знову пишуть про те, що транспортні літаки Іл сімдесят шість прибули в аеродром Домодєдова. З Тегерану та з Пекіну, що було на борті, невідомо, втім говорять про десятки і сотні ракет. Проте одразу після прибуття на запасній полосі аеродрому поблизу ангарів пролунали специфічні хлопки та стрілянина. Як повідомляють партизани, була ліквідована воєнізована охорона аеродрому та пошкоджені декілька двигунів транспортних літаків. Партизанський рух та війна на Росію розгоряється все більше та більше. Чого тільки варта пожежа у Москві. Декілька днів тому, за даними РосЗМІ, у районі трьох вокзалів біля Комсомольської площі загорівся склад. У мережі публікують відео, на яких можна побачити стовп чорного диму у столиці Росії. У мережі повідомили, що на місці події пролунав вибух, унаслідок якого обвалилося п'ятсот квадратних метрів палаючої стелі приміщення. Спочатку говорили про квітковий склад, але детонація, яка лунала, поставила під сумнів ці заяви. Говорять про те, що вибухала та детонувала таки снаряди, які окупанти заховали в цивільному складі поблизу трьох станцій на Ж Д вокзалі, аби легше було розвантажувати. В той же час російські окупанти посилили обстріли Харкова, оскільки хочуть викликати обстріл Білгорода. У відповідь таку думку висловив військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу Роман Світан. Росіянам потрібно зробити з Білгорода так званого розп'ятого хлопчика. Свого часу вони підривали будинки своїх же громадян, щоб повісити це на чеченців, привести Путіна до влади і розв'язати другу чеченську війну. Тоді один з епізодів, пов'язаних із цією історією, назвали «Рязанський цукор», а те, що відбувається зараз, «Білгородський цукор», пояснив він в інтерв'ю виданню «Главред». Експерт зауважив, що обстріли Харківщини з території Білгородської області ведуться росіянами майже два роки. В останні кілька тижнів українські військові завдають ударів у відповідь, аби знищувати пускові установки противника. Другий рік росіяни обстрілюють Харків, в основному із зенітних ракетних комплексів С триста. Такі З Р К застосовуються в балістичному режимі. Вони виводять із ладу інфраструктуру міста і вбивають наших громадян. Харків'ян. Знищити ракету С триста в повітрі практично неможливо. Підльотний час становить сорок секунд, швидкість більше трьох махів. Перехопити її дуже складно, можна лише знищувати саме пускові установки. Щоб вибити установки С триста, потрібно бити по місцю їхнього розташування. Вони знаходяться за Білгородом, у районі аеродрому. Інакше ми діяти не можемо, тому що загинуло занадто багато харків'ян, додав військовий експерт. За словами Світана, бити по російській території для знищення ворожих З Р К треба було від самого початку обстрілів Харкова. Проте для цього не було достатньо сил і засобів. Російські засоби вогневого ураження здатні завдавати ударів на дальності до ста кілометрів, а нам на такій відстані бити практично нічим. Ми можемо діставати їхні об'єкти У Р Ф лише, наприклад, вільхою або безпілотниками. Натівське озброєння нам забороняють застосовувати по російській території. Тому ми тут зв'язані по руках і ногах, можемо бити по Росії лише тією зброєю, яку виробляємо самі. В цілому, я думаю, що найближчим часом будуть серйозні відповідні атаки по пускових установках на території Росії. Мета – знищити їх і убезпечити харків'ян від ударів, резюмував він. одинадцятого січня російські окупаційні війська вдарили по середмістю Харкова. Ворог вгатив по цивільному об'єкту, постраждали люди. Били з території Білгородської області Р Ф. Згодом стало відомо, що прилетіло по готелю. Його здебільшого використовували представники ЗМІ. Серед поранених двоє працівників турецького медіа, громадяни Туреччини та Грузії. Внаслідок ракетного удару одинадцятого січня постраждали тринадцять осіб. У поліції вважають, що ціллю ворога були саме іноземні журналісти, які висвітлюють війну. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.